Так, прошу причину зупинки мені сказати.
Причина вашої зупинки те, що у вас на причепі відсутній бризговик та задній пристрій.
Так. Так.
Фартух, грязовий фартух.
А вы что, видео насмотрелись, да?
Так. Да, звісно, що дивлюся.
Дивіться, у вас на причепі з правого боку відсутній грязозахисний фартух та бризговик.
Як ви думаєте? Я розумію, він загубився по дорозі. Що я маю зробити?
Згідно статті 16 закону про дорожній рух, водій повинен перед виїздом перевірити стан технічного свого транспортного засобу та стежити за...
Він загубився по дорозі.
Слухайте, та стежити за ним у дорозі.
Він загубився по дорозі. Я не буду ставати через кожних 20 кілометрів дивитися.
Стежити за ним у дорозі. Я вам говорю на законних підставах.
Добре.
16 стаття закону про дорожній рух. Водій повинен перед виїздом перевірити надійність, технічний стан транспортного засобу і стежити за ним у дорозі.
Так. Тепер ви мене чуєте, що я пояснюю? Він загубився по дорозі.
Ще раз.
Де я його маю взяти? Звідки я знаю, де він загубився?
Приймаю ваші пояснення, будь ласка, пред'явіть ваші документи. Якщо з документами все у вас в порядку, то, будь ласка, шлях далі.
Ваше посвідчення службове можна побачити?
Трещина на стекле тоже появилась в дороге.
Знімати, не дозволяю знімати, подивіться далі.
Да, камінці. Ні, я не буду знімати на відео. Калина Богдан Анатолійович.
Да. Да, так точно.
Дійсне до цього. А яке ви?
Звання моє?
Ні-ні-ні.
А що?
Если человек хочет ознакомиться, пускай выходит знакомиться, что ты его тянешь.
А чого я повинен виходити, я не поняв.
Дивіться, дивіться.
А мы не должны к вам вот так тянуться.
А на якому основанні я повинен виходити з машини взагалі?
Если вы хотите ознакомиться с документами, выходите, ознакомливайтесь.
Все, дуже дякую, дуже дякую.
Вот
Все зрозуміло.
Дуже дякую.
так вот к вам тянуться никто не обязан тоже.
Ну і що?
Что?
А що? Може мені виходити з машини, кланятись вам чи що?
Ви ознайомились з моїм...
А мы к вам тоже не должны кланяться. Мы вам представились, мы вам предъявили документы. Если вы хотите их близко увидеть, то вы выходите и ознакомливайтесь, правильно?
Я не винен, що машина висока.
Правильно?
Я не винен, що машина висока.
В смысле, не понял.
Так, вам посвідчення.
Ваші документи?
Так, які?
Посвідчення водія, техпаспорт, протокол техогляду та страховий поліс.
Страховий полюс в яких випадках показується?
Згідно статті 53 закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, органи, посадові особи Національної поліції, які стежать за дотриманням правил дорожнього руху, мають право перевіряти у водія наявність чинного договору.
Так.
Стаття 53 цього закону. Закону обов'язкового страхування.
Так, добре. При яких випадках ви маєте його право провіряти?
Я вам ще раз скажу.
Скільки випадків взагалі є для перевірки страхового полюса?
Я вам ще раз скажу. Я вам ще раз скажу.
Ні, ви мені, будь ласка, скажіть.
Стаття 53. Стаття 53.
Скажіть. Я розумію вашу статтю. Скільки випадків є для перевірки страхового полюса? І коли? При яких обставинах він провіряється?
Я вам тільки що сказав статтю. Стаття 53.
А ви мені поясніть, що вона значить.
Стаття 53?
Так, а я вам можу розказати, коли страховий полюс пред'являється.
Вам только что объяснили, вам назвали причину, объяснили все. Теперь вы обязаны после этого предъявить ваши
В яких випадках?
Ще раз.
документы.
В яких випадках, я вам можу сказати, пред'являється страховий полюс?
Згідно закону про обов'язкове страхування.
Я це знаю. А вам сказати коли?
Органи Національної поліції.
А вам сказати, коли пред'являється страховий полюс? В яких випадках?
Я вам статті не назву, бо я не пам'ятаю.
За вашим бажанням можете казати, можете не казати.
Я просто статті не пам'ятаю. Але при складанні адмінпротоколу і при дорожньо-транспортній пригоді.
Я пам'ятаю.
Хорошо, давайте составлять.
За що ви будете составляти?
За отсутствие защитного фартука и брызговика.
За відсутство, я його де маю взяти?
Статья 121, часть 1.
Я його де маю взяти? Він по дорозі мені облетів. Звідки я знаю, де він облетів?
Так вы же не хотите документы предъявлять просто так.
Почому?
Можем составлять, и тогда уже будете обязаны предъявить.
Я документи. Я що, вам відказуюсь представити документи?
А?
Я документи не
Ну, вы сами сказали, что вы страховой полис показывать не будете, правильно?
Бо тому що він коли показується?
Вы сами назвали, когда составляется админматериал, правильно?
Правильно.
Ну, давайте составлять, и вы будете обязаны показать.
А що ви будете составляти?
В чем проблема?
Який?
Я вам только что назвал. По статье 121, части 1. Пункт правил 31.4.7э. Тем более он у вас есть.
Як воно дістало?
Что вы что-то начинаете эти
Я знаю, що він в мене є. Я знаю, що він в мене є.
Так а в чем тогда проблема?
Проблема не в чому, я знаю, що він є. Єдина проблема в тому, що я знаю, коли він предоставляється.
Ну, я же вам говорю, вы знаете, и сейчас со своими знаниями получите все постановления, и все.
Постановлення хіба що тільки протокол.
Детский сад, честное слово.
Та не дитячий сад.
Так, другой стороной.
Взрослый человек, небось, за рулем уже лет 20, если не больше.
Навірно, більше.
Ага, так паспорт ваш.
Ну, я же говорю.
Техпаспорт? На що?
Свідоцтво про реєстрацію на авточіп і транспортний засіб.
А, о. Ну це я розумію.
74, 59. Не понял. ВС 7402. А где? 4. ВС 74. А, все.
На другу сторону?
А?
На другу сторону перевертати.
Да, другую сторону.
Нижній машина, верхній причіп.
Что?
Нижній машина, верхній причіп.
Да, я вижу. Протокол техогляду.
А у вас що, в базі нема забитих протоколів та огляду? Такого не може бути, я не вірю в таке. Я в таке не вірю.
А?
Я в таке не вірю, що у вас в базі немає протоколів та огляду.
Что?
У вас в базі навіть є страховки, у вас в базі все ж є.
У вас є страховки, нема техогляду.
Не може такого бути.
На прицеп.
Блядь, мозгойоби ви, мозгойоби, на.
Що?
Кажу, мозгойоби, блядь.
Хто, ми?
Ну а що? Ладно, я не буду це показувати.
А може ти вилазиш?
Давай, покидай.